Всім доброго дня, друзі! До нас щойно заїхав такий рефрижератор. Це Mercedes Sprinter 516 з потужністю 120 кВт, 163 лошадки, 2019 року випуску. Ціна даного автомобіля 29 800. Авто в дуже хорошому стані. Вся вокруг ціленька, жодних пошкоджень, жодних підкрасів. Ніде нема ні ржавчин, ні рижиків. Ось такий салончик двохмісний. Має клімат на двох ключах. Дуже хороше авто. Фургончик у нас йде на 8 європалет. Довжина 4.30, ширина 2.20, висота 2.30. По рамі жодних зауважень, ніде ніяких ржавчин. Труба чиста, суха, працює ідеально машинка. По задньому мосту у нас все сухо, все в заводському мовілі. Холодильник працює. Ось такий має вигляд будочка. Пол алюмінієвий, виварений кругом. Не прогнутий, не подертий. Будка ціленька. В дуже хорошому стані. Машинка взагалі як нова. На звичайній комплектації. Нічого такого модного тут нема. Все, що головне, є. Все в оригіналі. Ніде нічого не кручено. Жоден болтик, все в заводських швах. Внутрянки все ціле. Все в ідеальному. Двигуна не мили взагалі. Не димка, не парка. Дуже хороша машинка. Зараз покажу вам ще знизу. Знизу все сухо.
Так що, друзі, кого цікавить такі автомобілі, звертайтесь. Маємо досить великий вибір. Рефрижераторів однокаткових на спарці, Volkswagen, Mercedes. З гідробортами, без гідробортів на 6, на 7, на 8 європалет. Всім гарного настрою. До зустрічі в AutoMarket Rivne.